Через мій досвід послання тим, хто загубився, хто не знає, як йому впоратися зі своїм станом. Ніби я забула все на світі, що я вміла, що я знала, доводила мене до сліз. І от зараз я би хотіла розказати, чому саме так сталося і як я з нього викарабкалася. Це дивно для мене, тому що я вже не перший раз працюю з дівчатами. Я не знала, як мені вийти з цього стану, чого це. Да? Ми практично всі залежні від стану. 28 лютого, коли я записую це відео. Плюс я прийняла для себе нелегке, але тим не менше я прийняла рішення робити для себе практики, які я робила до цього. У шляху я здалася, але над своїм станом я працювала досить наполегливо. Я медитувала кожен день, тому що мені це подобалось. Тому я слухаю медитацію, але я в неї не вникаю. Це такий стан какашки, в якому тобі не хочеться нічого. В ейфорії такій, да? І після наставництва, як ніби це кудись зникло. Яке етапами, такими скачками. Раз нормально, раз, ну, тобто були такі емоційні, знаєте, качелі. І я не обслуговувала свою саму найбільшу таку програму хорошої дівчинки. Виділялася суперсексуальна енергія. Щоб ви розуміли, сексуальна енергія, вона не зрівняється взагалі ні з якою енергією. Відчуття, як ніби ти порхаєш, як ніби ти на цьому світі знаєш все, ти розкусила це життя, знаєте? І, коротше, нікому не підчиняється. І просто кайфувати і брати все найкраще від свого життя. З любов'ю, ваш експерт Тетяна.